Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Двоє клієнтів у нас, один переглядає Шифенг двісті сорок чотири трьохциліндровий і Шифенг триста п'ятдесят одноциліндровий ремінний.
А логу відкрити можна?
Така техніка в нас є. Катаємо, спробуємо. Повишену не даєте? Робота відрізняється. Три циліндра тихенько працює. І один циліндр трошки гучний. В бік передача. Назад і вліво. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Техніка в наявності, навісне, причіпне обладнання. Все є. Телефонуйте. нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісім сімдесят вісім сімдесят вісім. Гарного дня всім. Також беушка японець Hinomoto C X чотирнадцять.